З кожним днем я бачу все більше подібних коментарів. Настав час поговорити про мінуси життя з хвилястим папугою. Почати слід з харчування. Крім основного зернового корму, папузі потрібно постійно давати додаткову підкормку. І це вимагає щоденної уваги, якщо ви хочете, щоб ваш птах був здоровим. Процес прийняття їжі папуга сприймає не лише як необхідну річ, але і як гру. Наприклад, він може в захваті відривати шматочки моркви або яблука і розкидати їх по кімнаті, трясучи дзьобом у різні сторони. І ці частинки вам весь час треба буде відмивати від стін, столів та підлоги. І, зрозуміло, приборка посліду. Гадять хвилясті папуги будь-де, а привчити їх ходити в туалет в одне місце неможливо. А ще з птаха постійно летить пір'я, пух та пір'яний пил, так що тепер ваше житло буде потребувати щоденного вологого прибирання. А якщо у вас алергія, то вам з птахом не по дорозі. Ну що, ви все ще хочете собі хвилястого папугу?